Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити котлети з тунця. Вони вже за мною ходять пару днів, і я вже вирішила їх зробити, тому що не можу викинути з голови. От хочу тих котлетів. Дивіться, у мене є дві консерви тунця. Ой, і вони в мене залиті, не знаю, напевно, водою, бо так виглядає, що водою. Нам треба ту воду зцідити. Я їх вже відкрила. Ой, і ту воду будемо зціджувати, бо нам треба чим менше рідини, щоб було в наших котлетах. Значить, ми водичку зливаємо всю. Може бути олія, може бути водичка. Через друшляк. Ось так всю водичку, щоб вона злилася. У мене консерви по 170 грам. По-англійськи це буде тюна. Це консерви тюни. По-українськи тунець. Отак ще виделочкою трошечки можна його притиснути, щоб побільше рідини зійшло. Тепер викидаємо все в більшу миску. Тепер будемо сюди додавати всі решту інгредієнти. Мені треба 2 картоплі, одну цибульку, 2 яєчка, 3 ложки борошна або сухарів можете замінити, петрушку, але петрушка в мене буде суха. Мені сюди підходить суха, бо вона ще забере якусь рідину, яка буде ще появиться. О, і також я буду ще додавати, в мене є таке для рибних блюд, о, така приправа, то я ще буду додавати і цю приправу. І це все, що нам треба, сіль і перець. Так, тепер виделочкою акуратно розминаємо наш тунець, щоб не було великих кусочків. Та будемо додавати всі інгредієнти. Спершу будемо натирати картопельку і цибульку на середню тертку натирати картоплю. Наша картопелька є дуже соковита. Дуже соковита. Нам треба віджати сік з неї також. Можете кинути її на ситочку, а можете отак просто руками лишню рідину віджати, і буде все добре. Ось так. А тут вже треба через ситочку, бо вже тої рідини так багато. Ось дивіться, скільки лишньої рідини в нас було. І тепер так само перетираємо цибульку і теж на таку саму тертку середнього розміру, і також з неї віджмемо сік. Цибулька має багато соку також.
Ось, ви знаєте, що в цих котлетах саме більше я люблю, це соус до них. От котлети самі по собі це є котлети, це зрозуміло. А от цей соус, який потім ті котлети, я буду ще їх обкачувати, обвалювати в тому соусі і з тим соусом їсти їх, оце саме більше, що мені смакує. Це саме смачне в цих котлетах. Так для мене. Добавляю 2 яєчка. Добре, ось так в окрему мисочку, бо ви добре бачите, чи там часом шкарлупка не залетіла. Я додам ложку сухарів і 2 ложки борошна. А ви вже дивіться, як вам то пасує. У мене буде так. Ложка сухарів, 2 столових ложки борошна. А потім побачимо, якщо буде нам ще забракне, то ми додамо петрушка. Я вже казала, петрушка в мене суха. Добавляти будемо ось така одна ложка і друга. 2 ложки петрушки. Приблизно чайну ложку оцих приправ для риби. Ось так, це буде чайна ложка. Все гарненько перемішуємо. Ще нам залишилося посолити і поперчити. Наша суміш буде готова. Трошки підсолюємо. Добре вимішуємо. І наша суміш на котлетики буде готова. Так, котлетики можете обмачувати в борошно, можете обмачувати їх в сухарі, а можете ні в що не обмачувати, по вашому бажанню. Будемо робити котлетики. У мене тут залишилася одна ложка борошна, і я сюди додала ще 2 ложки сухарів. Ось так перемішала і тепер буду в то обкачувати. Я вам казала, що можете не обкачувати. Це все залежить, як ви любите. Ось так. Робимо такі невеличкі котлети. Обкачуємо борошно і на досочку. Зараз ми пожаримо котлети, а тоді будемо робити підливку до котлетів. Ось скільки вийшло у мене котлетиків, йдемо жарити їх. Так, жарити буду я от в такій сковорідці. Додаю десь 2 приблизно столових ложки олії. Пательню добре розігріваю. Я котлетики вже поклала, вони вже в мене з однієї сторони піджарилися. Бачите, які симпатульки. Дуже симпатульки, дуже гарно попіджарувалися. І вони не розлазяться, вони тримаються кубки, так, як має бути. Котлетики такі, як треба. Мені якраз всі помістилися на одну пательничку. Дуже добре. Котлетки ми всі пожарили. Ось такі вони в нас получилися гарненькі. Тепер і я хочу в цю саму сковорідку зараз зробити соус. Що нам потрібно для соусу? Оливкова олія. Я її вливаю так Щоб трошки було. Ну, 4 столових ложки. Цю олійку я даю часник. Я його ось так порізала такими кусочками. Я би сказала, що дрібненькими. І в мене часника 6 зубчиків, багато. Даємо сюди нарізаний гіркий перець. Ось бачите, я кружельками так нарізала його. Це є гіркий пекучий перець. Бо я хочу, щоб моя підливка була гостра. Ви вже дивіться, якщо не любите гостроти, то можете не давати. Томатної пасти. У мене така паста соус. 100 грам десь приблизно. Я даю отак майже 4 ложки. Копчена паприка 3 чайні ложки. О, то якраз і вся буде. І все гарненько пережаруємо на олії, щоб всі смаки з'єдналися, об'єдналися. І тепер даємо пів чайної ложки солі і трошки перцю. І дамо ще чайну ложку цукру. Ой, який вже запах тут пішов. Ой, пахне дуже гарно. Пробуйте до свого смаку, так, щоб вам було смачно. Тепер додаємо трошки води і ще лимонного соку дамо. Додаємо ще десь столову ложку лимонного соку. Ох, воно таке гостреньке, добре гостреньке. Я ще додам капельку vegeta, бо мені щось її не вистачає туди. Але це вже як хто любить, хто хоче, то додайте. Отак з пів чайної ложки. І бракує, знаєте, і бракує мені розмарину і італійських трав. Це вже ви до смаку собі кожен, що хто звик, знаєте, бо одні люди то люблять, другі не люблять. А я це використовую завжди і мені не вистачає його. Тепер зовсім друге діло. Я вже чую італійські трави, розмарин. Тепер мені добре. І дивіться, наш соус готовий. Тепер в цей соус ставимо наші котлетки. Ось так, щоб вони занурилися. З одного боку переверніть на другий бік, щоб вони гарненько вам в тому соусі ось так покипіли.
І такий соус ви можете використовувати для рису, він дуже добре підходить для макаронів. У мене є зварені макарони, то я зараз наготовлю з макаронами і ще вам покажу. Цей соус то є смакота. До тих котлеток, о, особливо з тим перчиком червоним. А. Перчик, дивіться, регулюйте до свого смаку. Я дала 4 червоних, може для вас це забагато, може попробуйте з двох. Я просто люблю, щоб було гірке таке. О, а люди є такі, що не люблять. Так що ви вже дивіться до свого смаку. Все пробуйте. Все, мій соусик є готовий з котлетами. Зараз вам покажу, як то буде виглядати з макаронами.
Такі котлетики дуже добре підходять для рису, для макаронів. І у мене були макарони, то я вже їх зробила з макаронами. На слідуючий раз будуть з рисом, отак чередую. І вони є дуже смачні, вони є дуже добренькі. О, і отак ще огірочка чи помідорчика навіть свіжого, любе щось покласти до цього. І це є смакота. Це є дійсно смакота. Я їх вже попробувала, вони є дуже і дуже добрі. Так що я рекомендую такі котлетики зробити з такою підливкою, тільки дивіться за перцем. Перцю, напевно, дайте менше, бо в мене добре пече. <laughs> У мене пече добре. О, так що ви собі дайте два і пробуйте, чи вам достатньо, чи можна ще додати. Воно дуже смачне, дуже смачне. О, і воно вартує, щоб його зробити. І якщо взяти по грошах, то воно й дуже дешеве є і просте. Так що, кому сподобалися мої котлетики сьогодні, будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти і до слідуючої цікавої зустрічі. Па-па!